16-й Андрій Рудь. Склад команди «YUZHBOR», номер 1 Ігор Хоменко.
Мірошниченко сам зміщується в центр, втикають йому ногу. Ну не знаю, буде чи тут відкладений фол. І забиває. Все ж таки забиває у нас Кузьменко Сергій і Azhi-Dahaka Sky відкриває рахунок сьогоднішнього матчу. Матч між командами Azhi-Dahaka Sky та YUZHBOR. Ось буквально матч назад Мурга грав, вже виконує свої прямі обов'язки. А тут як класно розібрали зараз колектив YUZHBOR і забиває Шмельов. Ні. Розгортає атаку, помиляються зараз. Павлюк одразу на Кирпаня. Той прострільна стійка. Рятує зараз Фортуна колектив. Да, друзі, третій командний вже для колективу YUZHBOR. Зіграли, я так розумію, ми не більше або рівно 10 хвилин в цьому першому таймі. А тут Джапарідзе. Ну ось, друзі, 2-1. Джапарідзе все ж таки відмічається ще одним забитим м'ячем за свою команду. Як я і казав, буквально декілька хвилин, <laughs> друзі, це відкритий футбол.
Отже, ми повертаємося до гри. Друга половина першого тайму триває. Кирпань обікрав у цій ситуації Мальцева, граючого тренера Azhi-Dahaka Sky, і робить рахунок 3-2 на користь YUZHBOR.
Від Хоменка, але немає удару від Мірошниченка. Кирпань розганяє контратаку 3-2. Вихід Кирпань. Кирпань повз ворота стріляє. Кирпань. Кирпань віддає передачу на Павлюка. Павлюк за рахунок габаритів працює, розвертається, пробиває Павлюк, але рятує свою команду Твердохліб і вже нікуди не поспішають футболісти Azhi-Dahaka Sky. На цьому перший тайм завершено. Рахунок 2-3 на користь Южбора.
Пенальті ворота Azhi-Dahaka. Пробиває і забиває Кирпань Микита. І рахунок стає у нас 4-2. Павлюк. Контролює м'яч колектив YUZHBOR. Павлюк виходить на ударну. Пробиває, рятує команду голкіпер. Стійка. Заікнувся про те, що рахунок не такий уж поганий для колективу Azhi-Dahaka Sky, можна відіграватись. Одразу вони пропускають цей м'яч.
Нікуди не поспішає. А помиляється то як Кирпань. І цю помилку використовує Мірошниченко. Олександр Мірошниченко. 3-5, надія ще є.
50 секунд залишається до кінця. Спірочкін до кінця також. Мальцев.